Інструкція з нарізання металевої проволоки. Нам потрібна проволока діаметром 6 або 7 мм, яку ми будемо різати на шматочки довжиною 15 мм. Цю проволоку можна купити в будь-якому будівельному магазині. Я купував за 80 гривень кілограм. Також нам потрібен ось такий станочок. Він коштує приблизно 5-6 тисяч гривень. Продається в будівельних магазинах. Ось його принцип роботи. Звичайно, він тут не закріплений, тому мені треба його тримати руками. Але ось таким чином нарізається металева проволока. Також до цього станка є ось такий рычаг, яким ще легше буде нарізати з ним. Якщо ваш бюджет не дозволяє такий станок, ви можете купити кусачки для перерізання проволоки. Це обійдеться вам приблизно в 1200 гривень. Ви одною ногою зафіксуєте одну з ручок кусачок, а іншою рукою будете нарізати ось так і подавати собі проволоку.